Зараз така цікавенька тема: амулети, які допомагають заробляти гроші. <laughs> Ну, звісно, якщо лежати на дивані і обвішатися натуральним камінням, це ніяк вам не допоможе. Але цитрин — <clears throat> це неймовірний камінчик, це енергія самого сонечка. Він просто супер для активації от грошового потоку, для активації дій, для початку якихось нових проєктів. Тобто це такий амулет, який може допомогти багато кому. Він ідеально підходить для овенів, стрільців, левів, це вогняні знаки. Дуже він класно підходить так само близнюкам. І взагалі є така штука цікава от в літерапії, так і в рейкі взагалі. От, довіряти своїм відчуттям, і якщо ви бачите прикрасу, то купуйте. <laughs> Якщо вона вам дуже подобається, це ваше. І ще один неймовірний просто помічник <laughs> у зароблянні грошей — це тигрове око. І смарагди так само допомагають активувати грошовий потік, але вони взагалі трошки про інше, але як бонус, скажімо так, допомагає. От. І з приводу цитрину ще забула сказати, що люди, які займаються ораторським мистецтвом, які хочуть активувати саме от вішудху, так, цитрин — це саме той камінчик, який от на шиї, бачите, як <laughs> дуже непогано в цьому допомагає. Так що візьміть собі на увагу. Це три таких моїх улюбленці, скажімо так. І ще небагато хто про це говорить, але лава, так, це просто неймовірний підсилювач для любого натурального каміння, для амулету з натурального каміння. Тобто лава включає в себе усі чотири стихії і підсилює, ну, усі їх, тобто і поєднує. Якщо ви, наприклад, хочете навіть там совмістити щось разом, непоєднювальне. <laughs> От. Але не всім вона підходить за кольором. Так що на це теж треба звертати увагу і довіряти своїм відчуттям. А краще консультуватися у спеціаліста. Жартую. Довіряйте своїм відчуттям.